Всім привіт! Напевно, не для кого не секрет, що я приблизно 2 місяці тому назад зробив ось цю ось МК-14. Але і не для кого не секрет, що це сама найпопулярніша пушка у режимі Метро Рояль. Тому я вирішив зробити саме з того режиму для неї тепловізійний приціл. Ну, я вам бажаю приємного перегляду та ставте вподобайки.
Так, першим, що ми повинні зробити, це взяти, ну, коробку із-під тортика, ну, я тут її вже, ну, чуть-чуть їй стало погано. І вирізати ось цю ось верхню частину стекляну. Вона нам знадобиться для нашого скельця, для прицілювання. Далі ми повинні взяти циркуль з голками на кінцях, як показано на відео. Далі, після того ми повинні взяти наш циркуль і встановити у нього, тобто проміжуток між двома іглами 2,5 см. Ну, у мене чуть, ну, видно вам. І ми повинні нашкрябати на нашому ну, цьому ось листу наше коло. Але дехто буде, якщо питати, чому я зробив у центрі, справа в тому, що якби я його зробив на краї, тут не дуже гарно видно на камері, але тут видно, але тут є переход такий невеликий, ось тут ось переход, і тут, якби я накреслив тут, то воно було б, ну, не дуже красиве скельце. Але, ну, я бачу, в мене їх дуже багато. Повинно виходити ось так. Далі ми повинні взяти нашу лінійку та чистий листок паперу та відмітити 15 см з обох сторін. Далі ми повинні ось цю частину відділити від цієї, тобто відрізати. І таких відрізків нам знадобиться цілих три штуки. І далі ми повинні ці наші три аркуші паперу, ну, відрізки аркуші паперу, з'єднати між собою, щоб вийшла ось така ось длінна дорожка. Далі один із цих квадратиків, ну, прямокутників, ми повинні пофарбувати у чорний колір. Ну, готово. Зараз воно ще у мене тут підсохне трошки. Далі ми повинні взяти наш клей-пістолет, наше дзеркальце, ну, стекло, вибачаюся, я постійно плутаюсь, і наш довгий цей папірос. І з краю, тобто взяти нашу Скельце. Приклеїти його. І потім ось так ось обгорнути, щоб вийшов такий, наче циліндр. Але головне, щоб воно, ну, тобто, на одну сторону, щоб було везде було рівно, поровну. А то може статися таке, що на одній стороні воно там велике, на другій таке маленьке, ну, треба за цим дивитися. В общем, повинно виходити якось ось так. І далі ми повинні його вирізати. Далі ми повинні вирізати чималий прямокутник з шириною 6,5 см. І далі, коли ми вирізали чималий прямокутник, ми повинні зідрати з нього верхній ось цей ось тоненький слой. Далі ось ця ось рихліста полоска повинна обматуватись вокруг нашого цього циліндра, барабана, кому як зручно. І ось тут ось з краю ми її тут підріжемо. Ось тут. І щоб вона у нас ось ровненько обгорнулася вокруг нашого цього циліндра. Повинно виходити якось ось так. Далі, після того, щоб було все по фіншую, треба обгорнути нашу ось цю ось картонку папером, щоб було все по фіншую. Ну, в принципі, повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні ще нарізати іще більше, ну, прямокутників, ну десь може 3-4 штуки, може десь підійде. І вони повинні будуть у ширину 6 см, а у довжину 29. Ну, в принципі, їх, я вже ж кажу, десь потрібно 3-4, хоча може знадобитися і більше. Ну і, в принципі, зі случаєм, як і з нашим, тобто оцією всю деталю, ми повинні взяти і одну цю частину зафарбувати у чорний колір. Ну, можна десь навіть не всю оцю перший слой, а можна навіть трохи поменше. Повинно виходити ось так. І так, у деяких може возникнути, може воно ще раніше заключалося таке питання, чого ми фарбуємо, тобто іменно зараз, чому ми малюємо не в кінці, тобто сама покраска, весь цей сам процес происходить десь у середині або ну, не в кінці, як завжди. Дивіться, Напевно, я забув там сказати те, що ося фарба, ту, яку ми наносили, вона повинна бути усередині. Тобто усередині нашої конструкції. Якщо ми, тобто, її ізнутри не пофарбуємо, ну, цю конструкцію, ну, можна там у будь-який колір пофарбувати, якщо ви там бажаєте щось своє додати. Але це буде, ну, як мінімум нереалістично, бо, ну, як нереалістично, у реалах <laughs> багато чого буває. Але, ну, як мінімум в PUBG воно там усе чорне, тобто унутрі прицела. І тому ми повинні його усе пофарбувати у чорне ізнутрі. Але чому ми зараз іменно це робимо? Бо, по-перше, коли ми доробимо нашу поробку, нам буде складно залізти туди внутрь і профарбувати все тщательно, щоб ніде не було, ну, білої такої цяточки, яка б портила всю красоту. А ще є ризик, тобто, пошкодити оце скельце, ну, тобто його, ну, там зафарбувати його трошки. І тому ми якби, не знаю, як це об'яснити. Ну, так буде правильніше, коротше. Якщо ми пофарбуємо на даному етапі. Ото так. Ну, поки наша частина сохне, ми будемо робити, тобто, сам оцей малюнок нашого, ну, наведення. Я, правда, дуже вибачаюся, якщо я там щось задів мнення інших людей, там почав вам моралі читати, якщо це можна так назвати. Ну, я просто об'яснив, як буде краще, як можна краще поступити там для вас, для мене. Ну, вибачаюсь. Ну, давайте ближче к ділу. Ми повинні взяти, тобто білий пластилін, ну, можна інший, це як ваша фантазія забажає. І, тобто, зробити даний малюнок, тобто приціла, як із Метро Рояль. І так, для того, щоб нам зробити прям ідеальний, ну, оцей ось контур прицела, ми повинні зайти в PUBG Mobile, режим метро. Ой, капець, як тут все для мене непривично, можна, якщо так виразитися. Ми повинні... Зараз подивлюся, чи він у мене є.
Зараз тут парочку швидких движень. Я вибачаю, що так поки що виходить. Ай, та ё-моё. Мені не надо тут ваш пас. Угу. Ага, зрозуміти, що у мене цього приціла немає. Зайти в інвентар.
Hey, is that you, my dear friend?
А ну, може, він тут нам по знижці попадеться. Це, напевно, ще півролика я тут буду. Ага, непогано. Поставимо. Півролика щось там стоять питатися. Так, ну, приобретаємо. Отак. Далі тут лут закуп можна зовсім прибрати. І піти на біт. Угу, так. І піти на першу карту. В общем, дивіться, можна ще навіть так зробити для безопасності. В общем, ідемо на першу карту. Ідемо, значить, на першу карту. Довга загрузка. Ну, можна не на першу карту, це як ви захочете. Можна навіть просто во время катки, якщо ви там десь захочете піти. Беремо, наводимо кудись приціл. Ну, туди хай. І робимо скріншот. Може, навіть цю землю. Робимо скріншоти і далі можемо, в принципі, виходити із катки. Все. Це все, що нам требувалось. Ну, виходь.
І, в принципі, усе. Далі ми можемо орієнтуватися по скріншотам із галереї. Орієнтуватися. І наносити на наш, тобто, приціл точний малюнок. Ну, в общем, повинно виходити якось ось так. Так, знаю, що у мене виглядить воно не дуже гарно, можна, якщо так сказати. Але, ну, я так приблизно це зробив, щоб, ну, таке, знаєте, чисто, щоб було. Далі, якщо ви такі забуваки, як я, ви можете, тобто, зробити якусь позначку там, де у вас знаходиться, тобто, низ, як ви це зробили, де у вас буде низ. І так от, ну, наприклад, ну, літера N. Ось низ. І коли ми будемо клеїти його до нашої такої платформочки, ми не переплутаємо, ми не поставимо отак. Якось. Ми будемо знати чітко, що це низ. Після того, як наша оця ось лінія висохла, ми повинні ось якось внутрь, замітьте, чорна сторона. Ось так ось приклеїти. Ось так. І почати її ось це ось намотувати отак ось кругами до нашого з вами бажаного результату. Ну, в общем, повинно виходити якось ось так. Я тут трошки його ще край підрізав на 1 см десь. Зараз робимо, значить, десь робимо те ж саме, тільки вже робимо лінію десь 2,5 см. І також ось сюди на край її наліплюємо. Тільки там вже буде десь два оці ось слоя. Ну, в общем, небагато буде. В общем, повинно виходити якось ось так. І нам залишається тільки деталізувати нашу модельку. Ну, ось цю ось наш циліндр, якщо це можна так виразитися. В общем, тут нічого такого складного нема. Головне не забувати, де в нас нижня частина. Тобто вона у нас ось тут. І готово. Я тут додав невеличку пімпочку з правої сторони, шершаве покриття та фігню якусь.
Далі ми повинні взяти в'язальні нитки та ізоленту. Це буде імітація провода. А для чого нам його імітувати, спросите ви, коли ми можемо взяти справжній провод? А це зроблено для того, щоб наша поробка картона була легка. Бо, напевно, багато хто знає, але залізо та резина, вони якби важать немаленько. І це буде дуже так значно перевішувати наш приціл. Тому ми робимо таку імітацію. Ну, повинно виходити щось типу такого. Далі ми повинні вирізати два прямокутники з висотою 6 см та шириною 4,5 см. І ми повинні тут будемо відрізати такий кут, повинні будемо відрізати такий куточок. Ми повинні будемо просто відступити з кожної сторони по 1,5 см і ось так ось відрізати. Далі ми повинні взяти та вирізати невеличкий прямокутник з шириною 4,5 см та завдовжки в 7 см. Далі ми повинні будемо взяти і приклеїти до нашої цієї ось пластинки з обох сторін наші оці ось детальки. Тобто з цієї сторони детальку і з цієї. Важливо, щоб ось ці ось наші обрізані кончики, тобто дивилися наверх. І були ось так ось, тобто рівні, щоб отут був зрізаний кончик, і ось тут був зрізаний кончик. Ну, тобто, щоб вони дивилися ось так напроти одного, щоб не було такого, що, наприклад, тут кончик дивиться вон туди, тобто в сторону мого вентилятора, а один кончик дивиться туди кудись у стінку на чертежі. Тобто вони повинні дивитися в якусь одну сторону. Ну, повинно виходити, як я і сказав, ось так. Далі ми повинні взяти нашу ось цю основу і обшити її з усіх сторін. Тобто ось тут ось додати стінку. Тобто ось тут, ось тут. Коротше кажучи, ми повинні із цієї ось фігні зробити таку, наче коробочку.
Повинно виходити ось так. Да, я з вами погоджуюсь. Виглядить поки що некрасиво, але для повної, так скажем, красоти изделия ми повинні його оце все обшити зараз папером. Ну, не обшити, обклеїти, якщо бути вернішим. Повинно виходити ось так. І далі нам залишається зробити тільки невеличку деталізацію. О, готово. Далі ми повинні на невеличкий приклеєний шматочок картону приклеїти якраз таки нашу ось цю частинку. Повинно виходити ось так. Далі ми повинні взяти наш якраз таки ось цей ось саморобний проводок і шматочок картону. Далі ми повинні шматочок картону узяти і, ну, може тут половинка, і скрутити в невеличкий такий, наче кругляшочок. Ну, зараз побачимо. Ось щось типу такого. Далі ми беремо наш проводок і приклеїмо його ось так ось зверху. Можна тут ось чуть-чуть його запихнути. Ей. Ах. І ось так ось приклеїти. Повинно виходити ось так. Далі ми повинні ось цю ось, якщо так можна виразитися, бочечку приклеїти наверх. Ось так. І далі ми повинні ось так ось взяти і десь ось тут зробити чик-чирік. Зараз. Не ріжеться. Багато намота. О! Лишку поки що прибираємо, вона нам ще пригодиться. А поки вона там валяється, ми повинні його тут трошки розімняти. Це я сказав розімняти. Зробити ось тут ось отвір і вставити його туди. Повинно виходити і ось так у мене вийшло. Далі ми повинні взяти наш остаток і ось тут ось з краю намотати на нього трошечки картону. Ну, щось типу такого. Далі ми беремо наш приціл.
І приклеїмо ось це ось сюди під наш ось цей ось проводок. Далі ми беремо і ось цю ось наш кончик. І ми повинні будемо для нього проробити ось тут іще один отвір. І вставити його туди.
Ну, повинно виходити ось так.
Далі ми повинні вирізати прямокутник з шириною 3,5 см та довжиною 8 см. І два маленьких прямокутнички з шириною 1,5 см та довжиною 8 см. І ми ці прямокутники повинні склеїти ось таким ось чином. І далі ми повинні приклеїти наш саме цей ось ось деталь. Ось сюди ось знизу на наш приціл. Це, як що хто вже догадався, це така частина, за допомогою якої наш приціл буде чіплятися на планку Пікатіні. Ну, якось так. Ну і воно повинно виходити ось так. Тобто на ось ці ось картонних прямокутничках тримається весь наш приціл. Якщо хтось скаже, що я трохи прогадав з розмірчиком, повірте, воно у реальному житті таке ж саме. І нам залишається лише тільки пофарбувати наш тепловізор. Ну, в общем, повинно виходити ось так.
Ну, я буду надіятися, що вам сподобалося це відео. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба!